Всім привіт! Мене звуть Даня Женчер, і сьогодні ми знімаємо п'ять роликів, які ми підготували за десять днів. Хочете подивитися, як там круто? Погнали!
Дякую.
Ми підготовлюємося. Наш бюджет.
Сьогодні в нашому шоу ми шукаємо Рафа Кажанейро. Ходімо. Він ховається тут. Ану, погляньте за штору, погляньте, погляньте. Крупний план на нього, крупний план. Ви бачили, які в нього ікла. Це просто жах.
Камера, почали! Хе-хе!
Дуже вам дякуємо. І вам дякую.
Майже закінчена зміна. Без загального фото ми нікуди не розходимося. Ще чуть-чуть. Всім дякую, зміна на сьогодні закінчена!